дев'ятого березня минає двісті десята річниця з дня народження українського письменника, класика української літератури, художника Тараса Шевченка. А десятого березня сто шістдесят треті роковини його смерті. Голос Шевченка – це голос душі народу, його гніву, честі й боротьби. Сьогодні, під час війни, особливо відчувається його сила, погляди, волелюблений дух, нескореність, єдність. Сьогоднішня молодь створила новий образ Шевченка, поету у шоломі у військовій формі. Він, воїн і символ, разом з усіма захищає рідну землю. Шевченко з нами в цій великій священній битві. Віримо в нашу правду і силу і в його безсмертне слово.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіє, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Та квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, прилітай же ненько ти, свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.